Бога і до ближнього. Нехай йорданська вода, нехай молитва, яка звучить сьогоднішній день по всіх церквах світу, благословить всіх нас миром, злагодою і любов'ю, щоби кожен із нас в своїй оселі приніс насамперед те найзаповітніше, про що говорив Христос Спаситель. Спокій, спокій душевний, щоби в наших родинах запанувала мир і любов. І нехай ця любов, яка походить від Господа, бо Він сам сказав, що Він є любов, бо з любові своєї послав Сина Свого Єдинородного, щоби спасти нас від гріха, прокляття і смерті. Нехай ця любов зігріє наші серця, а йорданська вода омиє нас від всякої гріховності, щоб ми прийшли до Бога, і Він сказав нам: в малому ви вірні мені були, над великим вас поставлю. Христос хрещається зі святами вас.
В ріці Йордані.
Дорогі львів'яни, пластуни поможуть всім набрати воду. Велике прохання, кому вже воду набрали, будь ласка, відходьте. Води є багато, вистачить для всіх. А ми зараз зі всіма священниками йдемо по кабінетах міської ради, і щоб вона була трохи чистіша.